Молитва на зняття прокляття роду. Небесний Отче, ім'я Ісуса Христа прошу Тебе, зніми усякі прокляття з мене, з чоловіка мого чи дружини моєї, і з роду мого аж до четвертого покоління. Від імені роду мого і сльозами розкаяння прошу прощення усіх, перед ким завинив мій рід. І від імені роду мого щиро прощаю всім, хто винен перед родом моїм, які би провини не вчинили вони. Господи Боже мій, прости і тим усім нам, так і я прощаю. Хай буде мир і любов між усіма нами, і Твоє благословення над усіма нами. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.